Доброго дня. І ось такий результат. Дві обробки хоруса. Значить, була на розовий бутон одна обробка хоруса, а друга обробка була вже після цвітіння. Якась частина, звісно, загинула квітів. Трошки моніліоз, трошечки просто не запилилася із-за того, що не літала бджола, хоч вона і самоплідна абрикоска, вона самозапильна, але коли комахи є, то запилення краще, звісно. Але загрузка така більш-менш, абрикоски будуть в цьому році. Може, не так багато, як хотілося, але будуть абрикоси. Зараз перейдемо до другого дерева, глянемо. Все, друге дерево. Теж чогось понизу більш абрикоси залишилися живими і плоди зав'язалися. Але деякі гілочки загинули від моніліозу. Потрібно було кропити ще в момент цвітіння, бо кропилось тільки до цвітіння і після цвітіння. А в момент цвітіння не кропились. Ну, йдемо ще до одного дерева. Дивимося. Теж абрикоса є. Абрикоски будуть в цьому році. Але кількість мала. Тому, хто обробив три рази, то наверняка у нього все гаразд. А я обробив лише два рази, тому абрикоси трошки менше, чим я вважав буде. Ну от, якось так.